У Житомирі 14 листопада офіційно відкрили комунальний басейн «Авангард». З 2021 року комунальний заклад був на реконструкції, спортсмени були змушені займатися деінде. Зараз тут вже оновлені спортивні зали, душові, роздягальні, вбиральні, вестибюль та замінені комунікації. Тож відтепер у басейні людно. Сюди приходять займатися як професійні спортсмени, так і ті, хто просто полюбляє плавати, щоб бути здоровими. Запитуємо, чи усе подобається відвідувачам.
Ми ходили ще в тому році, але в «Авангарді» був ремонт, то ми ходили в Королівську бочку. А це як відкрили, то нас забрали в спортивну секцію. Дуже подобається, да, дуже, дуже зміни, комфортно, дітям зручно. Зробили і вон фен, і дуже душ, да? Все подобається дуже.
Ну, здесь и классно, и души есть, и все такое.
А як давно ти займаєшся? Подобається?
Я где-то уже 2 месяца.
Саме головне, щоб додавалась нова вишка 10-метрова. Ну це взагалі буде ідеально. А так все нормально.
Мені подобається. Зробили дуже гарний ремонт і все оновили. Як басейн, так і спортивний зал.
Зараз усього достатньо чи, можливо, чогось ще не вистачає?
Мені здається, що зараз все достатньо. Є де тренуватися, і ми можемо на професійному уровні займатися.
Що попереду? Чи в тебе є якісь попереду змагання, до яких ти вже готуєшся в цьому комплексі?
Так, у нас ось 25 листопада має бути область, і ми будемо виступати тут, в цьому комплексі.
Голова обласної федерації з плавання Микола Крук каже, хотілося б ще вдосконалити матеріально-технічну базу, але і такі умови дозволяють належним чином підготувати професійних спортсменів до різного роду змагань з плавання.
Перш за все, нас, як тренерів, цікавить функціональність басейну. Безумовно, що він і вестибюль гарний, і передбачені для малорухливих верств населення ліфти, і все гарненько зробили. Ну і, дякувати Богу, функціональність не погіршилася. І ми зможемо проводити на базі нашого фактично єдиного басейну в області, де можна проводити змагання. Ну, власне, ми тут будемо проводити і чемпіонати області, і турніри, і є ще задумки на наступний рік. Головне, щоб війна закінчилася.
Найбільше тренерів та самих плавців цікавить якість води. Тож директор спортивної школи «Авангард» Олексій Юрчак запевняє, що з цим проблем немає.
Вода в басейні зроблена Ніколаївським судобудівним заводом. Це нова розробка, українська розробка, це перша розробка.
Вода очищається міддю і серебром. Здесь нема хлора взагалі.
За день басейн може прийняти близько 600 відвідувачів, які займаються на професійному рівні та просто оздоровлюються, каже Олексій Юрчак.
Тут займається від нашої школи 360 дітей. Це три відділення – плавання, сучасне п'ятиборство і триатлону. 360. Крім того, тут тренується ОШВСМ, тренується легка атлетика, здесь восстанавливается боротьба. Найкращі спортсмени, які в басейні тут проводять себе, ну так, для восстановлення. Це басейн. Але тут ще є оздоровчі групи, які не заважають тренувальному процесу.
Реконструкція обійшлася в 20 мільйонів гривень, з яких 18 – це фінансування з Державного фонду регіонального розвитку, решта – обласний бюджет.
Будівля, яка була відкрита в далекому 1968 році, вона, звісно, потребувала реконструкції і ремонту. Після того, як ми зробили фактично спортивний зал школи «Авангард», у нас виникла, напевно, що правильна ідея, і ми почали реконструкцію басейну. І єдине, що нам завадила війна, це змінити чашу басейну, але ми сьогодні бачили, що вона ще досить придатна для проведення, в тому числі і змагань державного рівня, чемпіонатів України. У нас були більш амбіційні плани, але ще раз повторюся, що, на жаль, не втрутилась війна.
Також тут подбали і про безпеку відвідувачів у разі повітряної тривоги.
У нас є три види укриттів. Перше з басейну, бо діти мокрі, вони ну, далеко вони не підуть. У нас там в авангарді є підвал, там у нас база триатлона, ми її переробили. Ми там розміщаємо усіх, хто плаває в басейні. Якщо повітряна тривога, ми йдемо тут. Тут ровно 57 метрів. Хто тренується в авангарді, це сільхозакадемія, перше, і друге – це на Пушкінській біля Радуги приміщення.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, в центрі подій СТВ.